6:30 ранку ми прокинулися для того, щоб приїхати куди? В фудбанк. Отак от виглядає черга за їдою. Значить, це мій такий перший experience в Америці. Давно хотів попробувати поїхати. Зразу хочу сказати, що я там не нуждаюся в їді безкоштовній. Я просто хочу мені просто цікаво показати вам, як тут в Америці роздають безкоштовну їду. Тобто сама ідея в Америці така є, що ніхто в Америці не має бути голодний, і за рахунок цього держава видає гроші на їду, а різні організації, там благодійні фонди, вони створюють фудбанки, куди кожна людина, взагалі там незалежно від того, там, напевно, від статусу, від там громадянства, може приїхати сюди і взяти собі їду. Що тут за їду роздають, яка тут їда, там, чи вона хороша якості, чи погана, я взагалі не знаю, перший раз в житті. Зараз подивлюся, все вам відзнімлю і покажу. Отак от виглядає черга. Це просто от багато машин тут стоїть в черзі. Так от стоїть багато машин в черзі, і вони будуть по черзі запускати кожну машину в 10-й годині. Зараз на годиннику 7:50 ми приїхали сюди, їхали сюди хвилин 40 десь. От. Це якась, типа, від фудбанк від якоїсь церкви, як я розумію. До нас тільки що підійшов дядька один, походу начальник церкви цієї. І сказав, що тут можна піти і взяти собі якусь каву і якісь булочки. То ми йдемо зараз, коротше, на каву і на булочки. А оце там, бачите, така черга. Тут лінії є, і кожна лінія закінчується і виїжджає наступна. Отак, таким чином рухається черга. Ми хотіли зайти взяти там якусь каву, щось таке, але я щось передумав, не знаю. Щось якось воно так все мені дуже не по собі. Оце от брати <laughs> такі допомоги. Але що зробиш, що не зробиш заради контента. Ну що, 2 години ми вже посиділи, почекали, і тут уже починають запускати людей. Черга починає рухатися. О, тут ще пару секунд назад стояла купа машин, і їх вже нема, вони вже просуваються далі набирати хавчик. На різних машинах сюди люди приїжджають. Ну, більшість машин такі собі, не дуже, але дивіться, який тут Lexus під'їхав. Ого. Я спеціально не поїхав на Volvo, тому що, <laughs> блін, якось було б ніяково сидіти там в тій машині тут. А оце от якраз, походу, оце ті, що втікли. Це їх мало давати потребуючим, а вони втікли. <laughs> Втеча. Ми вже під'їжджаємо. От уже перші в черзі стоїмо, і зараз нас покличуть, і ми маємо заїхати вже брати їду, напевно. А ці втікли. Нам уже вони не достануться. Їда втікає. <laughs> Нам дали такі листочки, тут потрібно заповнити інформацію про себе, але ми ще не заповнили, бо у нас не було ручки. От вже люди позбирали собі їду, вже все пакують, запаковують. І ми зараз вам познімаємо всередині, що нам будуть давати. Юля, будеш мене знімати на відео? Да, тут люди зібрали. Та я думаю, що можна. Чому ні?
How are you today?
Коротше, таке всяке тут роздають. Така всяка гуманітарка. Ну, все беушне, юзане. Це типу перша черга за такими речима перед їдою. Можна собі брати тут, що хочеш. Я тут брати нічого не буду, мені тут, в принципі, нічого не треба. Коротше, все, ми зайшли туди, де зараз все буде відбуватися. Ого, це тут хавчика. Коротше, така тележка. А ну, на, можеш мене знімати.
Давай.
Давай, ну, давай. Так, вибираємо. Що тут є в нас? Лаваші треба нам чи ні? Для бурітосів.
Та не треба.
Не треба, окей.
Наша.
Таке нам треба?
Бери. То по одному можна брати. Одну ти і ти.
Так, беремо. Yes.
All right, awesome. No, I don't need to see that. I'm just checking, make sure.
Yeah, окей.
Вова, мені. На, що?
Це що таке?
Two families?
Бери, я не знаю.
Одна.
А ставимо одну.
We have two families, okay, but we...
We
Where is the sign?
are two separate families, but we need just one card.
Well, you should have a what do you call it? A card so they would know.
Ah, okay. Okay, one family.
Like, do you? Yeah. Even you are in one, you can put two families.
Okay, and one.
Yeah.
No, we need... Що?
Макаронове тісто. Ці батончики можна взяти, бери теж.
Я... Та бери. Тут навіть є для собак і для котів, вони роздають цю їду, ну. Коротше, я не знаю, на що ми, звісно, стільки на... Та не...
Горошок беремо, то це консервований горошок, ми будемо хавати.
Та.
І горох теж беремо.
Ну давай, бери, бери.
І горіхи можна взяти.
А що ти два береш?
Ну, бо в нас двоє, не брати.
Да? Та я не знаю.
Та це круто, вона буде стояти, чи ні?
Та бери. А от ти хотіла горіхи чищені.
Горіхи, та, о, що беремо, будемо їсти.
Ну, бери.
Вони, до речі, дуже добре.
Ну. Бери, бери. Це що таке?
О, це вон, це беремо. По одному можна брати.
Red Sea.
Це консерви.
Одно, да, бери одне.
Чи ти не береш? Та бери теж.
Що?
Консерви бери.
Та ладно, забий, не треба.
А це ще, о, ізюм.
Мені, якщо чесно, якось так ніяково то все брати.
Йдемо далі. Та мені теж. Дай один, так.
Салатик такий, такий.
І руколу взяти.
Не знаю. Yeah, okay.
Угу.
You can take that if you'd like.
Oh, no, no.
О, батат. Я завжди хотіла попробувати.
Коротше, ми дійшли до десерта, тут такі десертики можна собі взяти. Що?
Оце. Саме нормальне.
Я б взагалі тут нічого не брав. Мені здається, що воно все таке якесь супер-мега солодке, що я навіть. Ні, ні, а ну постав на місце. Давай візьмемо оці от. Оце давай візьмемо краще. Оце зараз в машині з'їмо, та.
Ну давай, добре. Але ми дві окремі ці.
Та не бери більше, не треба.
Та ми не будемо більше.
Я тільки що не знімав, але ми там ще м'ясо взяли собі такий кусок, такий свинини здоровий, ого-го. Юля набирає, набирає. Індички взяли там, такої замороженої. Коротше, ми вже виїхали з цього фудбанку. І хочу вам сказати, що, ну, це такий цікавий experience. Що мені дуже сподобалося, то що там всі люди, працівники оці, вони всі дуже такі милі, привітні, там допомагають, там зорієнтовують, що, куди. Коротше, ми зайшли і набрали їди на яку суму, я не знаю. Я тут, коротше, напишу приблизно, я ще вдома подивлюся, все розставлю і приблизно напишу, на яку суму ми набрали тих продуктів. Там багажник у нас. Коротше, там була одна чувіха, вона така була трохи така в тілі, і цей <laughs> Юля каже, а вона так набрала, так їди багато, набирала, набирала, все собі, собі. Юля каже, я би на її місці взяла би лише листя салату і все. Ще що хочу сказати, то що от в Америці ці штуки, ну, це дійсно дуже круто. Типа, це дуже класно. Тобто реально не потрібно нічого, просто приїхати, не потрібно мати ніяких документів там в Америці, якісь статуси, взагалі нічого. Ти можеш бути тут просто нелегалом повним, і ти приїжджаєш туди, і все рівно ти не лишишся голодним. Тобто тебе там нагодують. Там можна було брати не тільки таку їду, а ще й готову там можна було брати. Там була якась типу така кухня. Ну, ми там не брали їду. Ми взагалі багато чого не брали, там, коротше, пропускали. Там були корми для собак, для котів. І навіть таке от було. І всякі там були іграшки для дітей, таке різне. Коротше, experience цікавий, може, зараз приїдемо додому і покажемо вам детально розпаковку того всього, що ми набрали. Принесли ми, значить, це все вже додому. І зараз вам тако коротенько, візуально покажу, що ми таке взяли. Ну, саме таке важке — це кусок свинини такий велетенський. Реально важкий, треба класти зразу в морозилку, так? Чи ти хочеш розморожувати зразу? Окей. Далі. Цибуля, якісь крупи, мандарини, якийсь салат, горіх. Це що, морепродукти.
Родзинки. Яблука. Там вже багато чого. Чекай, ти вже щось складала в холодильник чи ні? Нічого, а, добре. Так, консерви отакі. Оце все звідти. Оце все консерви ми там набрали. Оце все консерви. Якісь солодощі, молоко, лохина, кекси, чіпси. Тут другий у нас. Коротше, якісь там взяли іграшки, це єдине, що там нове було для Лізи. Так, яйця. Два лотка взяли.
Іграшки, дай.
Та зараз дам, чекай. Так, індичка. Заморожена. Я зараз покладу в морозилку. Так, тут якісь. Це що таке? Хумус. Це я не знаю, це щось для. Не знаю, коротше, це щось з хлібом їсти. Батати. Це такі для бургерів, булочки, ще якісь булочки і якийсь сир. В принципі, все. Я думаю, що такий продуктовий набор, навіть важко сказати, скільки він коштує в Америці. Ти як думаєш, Вік? З тим м'ясом, з тим всім.
Ну, трохи коштує.
Баксів 150 десь, ні?
Може, й більше.
Може, навіть і більше. Важко сказати, ну. Підведемо деякі підсумки. Записував я це відео виключно в інформаційних цілях. Тобто для того, щоб показати вам, як працюють фудбанки в Америці. Я в фудбанку був перший раз і більше, напевно, туди не поїду. Ну, в мене просто немає такої потреби. Мені чисто от було дуже сильно цікаво, як воно все там працює. Тому, якщо ви потребуєте їжі, у вас не вистачає грошей на їжу, ви просто пишете в інтернеті фудбанк, де знайти фудбанк, і в інтернеті там буде вся інформація про це. Тому користуйтеся, напишіть, що ви про це все думаєте, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім дякую і всім па-па.